Навчитися літати.
А якщо він за железо прив'язаний?
Я думаю, що це не є секретом, щоб, наприклад, навчитись керувати машиною там легковою, потрібно закінчити якісь курси. На курсах вам також, наприклад, будуть розказувати про дорожні знаки, про техніку безпеки і дуже багато різного. Ось. Ну і на деяких курсах, на яких я, наприклад, був, мене садили покерувати трошки машиною на симуляторі звичайному. Ось. Квадрокоптер великий, тобто не іграшковий квадрокоптер, це не є іграшка, це є, можливо, річ, якою можна наробити біди. Ось. Також треба знати техніку безпеки використання квадрокоптерів там різних і різних мультироторних апаратів, ну і взагалі хобійних літальних апаратів. Ось. Ну і ні для кого не секрет, для любителів, для хобістів також є свої симулятори. От, наприклад, зараз на екрані ви бачите симулятор, в якому можна політати на квадрокоптері.
Як називається?
Він називається Phoenix RC. Це є досить така застарівша версія її за 2012 рік. Зараз є вже версія набагато новіша, і там, напевно, додавалось набагато більше моделей, бо в цій буквально 2-3 види квадрокоптерів. А так він розрахований був на керування літаками і гвинтокрилами. Ну, в принципі, це не є один єдиний варіант, яким можна користуватися. Є дуже багато різних видів. Ну і в залежності від ціни вони будуть варіюватися. Щоб підключити, наприклад, щоб навчитися користуватися квадрокоптером, вам, напевно, треба буде купити якусь апаратуру або хоча б дешевий пульт радіокерування. Також разом з симуляторами продаються в комплекті свої пульти, які підходять до окремого, ну, до свого симулятора. Їх можна підключити просто в USB-порт і без великих, в принципі, там налаштувань ну, зразу почати користуватися.
А це ви підключаєте так як мікрофон.
Це є трошки нестандартний варіант підключення до цього симулятора. Він підключається через роз'єм jack-jack.
Мікрофон і вихід, тренерський вихід в радіопульті. Тобто цей вихід служить для того, щоб, наприклад, ученик-тренер могли разом літати.
Интересно. Джек-Джек?
Ось, ну, ученик вчиться, тренер його просто поправляє.
Це не на всіх пультах є.
На дуже дешевих, наскільки я знаю, немає. Тобто, ну, на такого плану цей пульт коштує буквально там 700 з чимось гривень. Ось. На такому є. Його можна підключити до симулятора і почати літати на симуляторі. Скільки часу потрібно літати на симуляторі? Ну, це питання таке
Относительно.
относительно, так. Тобто так само і як ви, наприклад, здаєте на курсах водіїв, є певний свій план від такого-то до такого-то, коли ви закінчили програму, водійську програму. Ось, але не факт, що ви там проїздите буквально пару тижнів і не зробите аварію. Ось. Так що чим довше ви будете користуватися симулятором перед тим, як пересядете на справжній літальний апарат, тим краще. Ну, не знаю, що ще розказати.
А вітер є там?
Тут задаються різні, різні умови польотів, тобто можна погоду поміняти, вітер, дощ, там, молнію, урагани додати, ну, все, що хочеш.
Наше время?
А покажіть майстер-клас.
Типу запатентував.
Мастер-клас.
То в Штатах, а не в нас.
Ну, от, тут, наприклад, цей квадрокоптер літає без жодної стабілізації. Тобто за всі рухи квадрокоптера відповідає пілот. На справжніх же ж квадрокоптерах є різні режими стабілізації, які допомагають пілоту вирівнювати квадрокоптер в повітрі.
Що мертва петля робиться?
Прошу?
Мертва петля.
Так, можна зробити мертву петлю.
Ух ти.
Да. Якщо ж без навичок сідати зразу і літати на коптері, то відбувається отаке. Тобто це буквально 15 секунд, і ви розбили свою модель за $300, яку строїли там декілька тижнів. Задавайте питання.
Дай побавити.
Нема питань.
Відповідь.
То навіть не треба коптер купляти, щоб побавитися.
Після виступу, та, будь ласка, всі бажаючі можуть підійти побавитися.
А тут багато техніки є, да?
Так що, ну та, тут є гелікоптери, є літаки.
А на два джойстика можна?
Тут є мультиплеєр по мережі.
О!
Можна ганяти по мережі.
А режим з камерою на самому апараті.
Ще раз.
Ну, якщо камера стоїть на апараті, то ми бачимо, тільки бачить апарат.
Треба около сів знімати, щоб таке багато.
Чи та програмка таке має?
Я щось не знайшов такого. Тобто, щоб бачити в реалі від пілота.
Так.
Ні, тут такого немає.
Нічого така
Так, це добре. Такий Crazy Fly.
А давайте ми, щоб було цікавіше, зробимо дощик і цю і грозу.
Давай, пробуємо.
Блискавку. Давайте просто не будемо бавитися, продовжимо нормально, адекватно працювати.
Да, і вітер 30 метрів в секунду.
Добре. Кого ще щось цікавить?
І вампір.
Слухаю питання.
Можете кілька слів розказати, що на пульті є і що за що відповідає?
Що на пульті є? На пульті є антена.
Ні, ну маю на увазі там висоту, повороти, нахили, як воно регулюється.
Тумблери.
Це є, звичайно, стандартна, можна сказати, апаратура хобійного радіокерування.
Ну, то штука реально.
Тобто вона є програмована і комп'ютеризована. Також на цій апаратурі є радіопередавач, який працює на частоті 2,4 ГГц. Він є семиканальний чи восьмиканальний. Ну,
Це шесте, напевно, що. Це шесте.
ні, восьмиканальний, чи навіть вісім.
Це Турніка?
Так.
Вісьмоканальна.
Так, ну, значить вісьми. Є у нас два головних стика, якими керується модель, тобто крен, тангаж, рискання і газ. Ну і плюс різні тумблери, які допомагають включати різні функції як на самому пульті, так і на моделі, яку ви керуєте. Налаштувань тут дуже багато, дуже гнучкі налаштування, можна зробити любе різне на ньому.
Він чим виставляється?
Батарейки. Прошу?
Чим виставляється?
Він виставляється спеціальними тумблерами.
А, тут електроніка.
Тобто вони виставляються електронно. Ще питання?
А зміна частоти
А що означає оця кількість каналів там 7, 8, 6?
Насправді це нічого сильно не означає. Зазвичай для квадрокоптера хватає шестиканальної апаратури, щоб він почав літати. От. Ну, насправді потрібно тільки 4 канали, але щоб вмикати різні функції на самому квадрокоптері, йому потрібно додаткові канали, по яких він...
Ну там якісь радіомодулі підключати, телеметрію, ще щось.
Або радіомодуль, так. Ну, переважно
Якусь механіку, щось відщолкувати.
сама дешева апаратура має 6 каналів.
яким чином змінюється частота?
Частота на чому?
На пульті і на коптері.
Ну, на пульті чи на
Частоту можна поміняти, помінявши сам модуль. Тобто є різні модулі, вони відповідно від частоти будуть змінюватися їхній радіус дії. Тобто, чим нижча частота самого передавача, тим далі полетить ваш апарат. Ось, ну, цей, наприклад, я думаю, в радіусі 700 метрів зможе ловити.
А канал якось перемикається там?
На самому передавачі.
Так, на коптері.
Канал для чого? Тобто, що налаштувати щось?
Ну, наприклад, у вас є декілька на одному каналі, там заважати.
Там є. Там все налаштовується з програми або навіть з пульта можна налаштувати.
Ну, пульт прив'язується до передавача, тобто, перепрошую, до приймача, і він якби ганяє дані по виділеному каналу. Тобто це є цифровий передавач. Ось, йому, в принципі, не страшні там поміхи якісь, і там в полі зору. Ну, тобто в одній купі можна зібрати декілька таких передавачів, і вони не будуть наводитися один на одного.
Добре, а от я з пульта можу запустити квадрокоптер і перевести його в автоматичний режим, і він же піде виконувати мені ту функцію, яку я йому задав, а потім він повертається, і я вже знову включаю з пульта.
Угу. Так.
Є така можливість, так?
Є.
Якщо це, звичайно, передбачено самим автопілотом. Тобто пульт виконує роль тільки керуючу. Ним можна тільки керувати. А виконувати різні там, наприклад, місії по точках літати, це вже залежить від самого автопілота.
Ні, зрозуміло, я заздалегідь запрограмував, але от запуск можу здійснювати. Чи він можна автоматично запускає і веде?
Ну, це вже залежить від програмного забезпечення.
Чи обов'язково з пульта запускати, а тоді він відпрацьовує свій режим?
Переважно з пульта запускають, і він полетів по маршруту.
Я.
А чи є така можливість на ходу через радіоканал з автопілотом щось змінювати? Наприклад, там, додавати точки, ще щось?
Це робить не пульт, цим займається тобто окремий канал. Додається якби канал телеметрії, це є радіомодем. В нього також є різні частоти, ну і він переважно працює тобто на одному каналі. Він ганяє дані між комп'ютером.
Тобто вам потрібна ще одна антенна чи не потрібна?
Так, грубо кажучи, потрібна ще одна антенна. Це буде додаткові радіоперешкоди, напевно. Радіомодеми працюють на частоті 433 МГц є, ну і 915. Так як у нас в Україні на частоті 915 працюють вишки мобільного зв'язку, немає смислу їх брати.
Угу.
Краще взяти вже на 433. Ще питання?
Розкажіть трішки про готові моделі, які на ринку.
Ще раз?
Розкажіть трішки про готові моделі, які на ринку.
Квадрокоптерів?
Так.
Їх є дуже багато зараз на нинішній час. Буквально ще роки 3 тому було їх, ну, буквально там можна було перерахувати на пальцях. Зараз Китай, <laughs> він є основним поставщиком всяких там забавок. Від такого розміру квадрокоптера можна знайти до гігантських моделей. Тобто, ну, це треба дивитися під конкретну задачу, яка вам потрібна модель.
А з чого почати краще?
З чого почати літати?
Так.
Симулятор.
CX-10.
Після симулятора.
Після симулятора можна зібрати собі або купити вже готово, або збирати. Тут хлопець є, він збирає свій квадрокоптер. Звичайно, бажано починати з самих дешевих деталей.
Іграшкових, мабуть.
Да, не вкладати в нього багато грошей, тому що ви його по-любому розіб'єте. І запастися додатковими гвинтами. Це буде просто розхідний матеріал на початку.
Ще для вироблення моторики можна купити такий маленький CX-10, він коштує 15 баксів на Бангуді або ще десь.
Да. Ще питання?
Захист на гвинти буває, там спасає чи ні?
Захист на гвинтах буває, але це переважно перешкоджає польоту. Тобто це додає турбулентності, квадрокоптер себе недобре поводить з захистом. От, і тому, звичайно, якщо літати в якихось міській зоні, то краще, звичайно, використовувати захист. А так, взагалі не рекомендую літати.